Що це таке? Що ти обереш? Ти можеш використовувати стіл лучника нарешті, но тебе нудить від риби. Або ти можеш їсти шкіру, но блоки, під якими є повітря, падають, коли ти на них наступаєш. Ну, мені здається, ось цей варіант буде покраще. Невеликі втрати будуть. Ось в чаті написало, що мені видалось. Так, ну можна далі добути дерева. Ми з цього і починали. Так, одне, ще одне можна. О, знову? Ти невидимий, но у тебе більше немає анімації. Або щити блокують шкоду з будь-якого боку, но дроп з блоку випадковий. Ось це виглядає досить цікаво. Давайте візьмемо це і перевіримо. Так. І це виходить. Да, круто! Тепер можна получати абсолютно будь-які блоки. Так, добуваємо. А, він ж не випаде назад, точно, точно, точно. Так, а тут що? Надіюсь, так випадуть алмази. Але поки щось предмети не супер класні, якщо чесно. Одні блоки. О, голова свині. Пігліна, точніше. А, і ще, ось тут будуть показуватися всі вибори, які ми зробили, як позитивні, так і негативні. Я схожий на пігліна. О, ще один вибір. Кількість кожного предмету в твоєму інвентарі встановлено на максимум. Ну, кількість кожного предмету в твоєму інвентарі буде встановлено на 1. Якось дивно. Замість вибуху кріпери створюють квіти, но у тебе з'являється механіка спраги. Мені здається, від ось цього першого я нічого не втрачаю, у мене предметів немає. Круто вийшло. Так, можна далі подобувати трошки ось цієї трави, ось цих квітів, може ж випаде щось хороше. Але поки предметів немає, і це виходить, що я в будь-якому разі не зможу добути абсолютно будь-що, тому що випадають рандомні предмети, і мені приходиться ось так просто шукати. О, знову. Кількість кожного предмету в твоєму інвентарі встановлена на максимум, але твоя броня спадає, коли ти стрибаєш. У тебе збільшена висота стрибка, но у тебе алергія на квіти. Ну, ось це виглядає доволі цікаво. Давайте візьмемо це. Ой, що це? Чого я Я навіть від цих квітів пчихаю. Ой-ой-ой, мене ще й підкидає на 2 блоки вверх. Нічого собі я пчихаю, звісно. Ой-ой-ой, акуратно, акуратно. Я навіть пройти не можу. Мене постійно відкидає. Та блін.
О, нарешті, нарешті, нарешті я відійшов. Тепер до квітів краще не підходити. Слиз всякий тут. Можна далі, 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 далі добуваємо. Поки нічого хорошого немає. Свічки, горщики якісь. О, знову вибір. Ти невидимий, но твій приціл зміщений. Усі предмети в твоєму інвентарі тепер зачаровані, но ти не можеш використовувати верстат. Ну, мені здається, це трохи важко буде. Давайте ось це. Ну, трошечки приціл зміщений, звісно. Ну, це не сильно мішає, він прям трошечки так вправо пішов. Так, обсидіан. О, обсидіан нам пригодиться. Це хороші предмети вже випали. Але поки все одно фігня, поки одна фігня. Знову цей вибір, та скільки можна? Усі предмети в твоєму інвентарі переплавляються, но усі снаряди вбивають тебе миттєво. З будь-якої руди випадають лише ти проходиш крізь блоки, які ж. Ну, ось це. Думаю, не супер. Давайте ось це попробуємо. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, зразу під землю, зразу під землю. Ну це того, що ми і вибирали. Так, ну буде трошечки важко, звісно. Я буду провалюватись під землю, але її тут не так багато, думаю, можна вижити. Акуратно, акуратно. Ой, в мене ж алергія на квіти. Ой, в мене ж алергія на квіти. Ой, в мене ж алергія на квіти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А спавн, звісно, не дуже прикольний. Я зразу. Та блін, та блін. Вибір ще й перед смертю. Ти не отримуєш шкоди від падіння, твій кут огляду залежить від вибраного слота хотбара, ти відновлюєш здоров'я, коли торкаєшся кактуса, но клавіші руху інвертовані. Ну, мені здається, оце буде покраще, а то це прям зум. Ось так далі, отак ще далі. Думаю, зручно, думаю, зручно. Головне на першому слоті нічого не тримати. Та блін, скільки можна чихати? Ось це, звісно, мінус, що ми заспавнились в такому квітковому біомі. А то не супер круто, тут ще й дуже багато землі, я постійно провалююсь під землю. Та блін, та як? Може спробувати прокопатись ось так? Так, нічого. О, знов цей вибір. Ти низькорослий, но лоза вибухає. Кількість кожного предмету у твоєму інвентарі максимум, жаби намагаються тебе. Думаю, ось це буде якраз ідеально, тому що яка різниця, якщо мене жаби будуть вбивати? Все одно тут їх немає. Ну і якщо що, ми до них просто не підемо. І знову я помер. Так, ось так акуратно, акуратно. Ось так, та блін. Та блін, акуратно бо. Ой-ой-ой, зато я стрибаю я дуже високо. Та блін. Ось так, ось так, блок на блокове, та блін. Коротше, я поки стою ось тут, на ось цих блоках.
І побудувались доверху. Зробимо верстак. Знову цей вибір. Що тут? Ти отримуєш усі досягнення, найбільші кролики стають кроликами-вбивцями. Ти отримуєш нескінченний бекон, кількість кожного на один. Ну, ось ця прикольно. Ось ми пройшли Minecraft, в принципі, ми отримали всі ачівки. Що ще потрібно? Що ще нам потрібно? Там якраз буде і ачівка, що ми вбили Ендер Дракона. Думаю, це супер хороший бонус. Ось цей зум ще тут. Так, ставимо верстак. А що я поставив верстак? Я ж нічого скрафтити не можу у будь-якому випадку. У мене немає. Ех, ось знову вибір. Так, і що в нас тут? Ти відновлюєш здоров'я, коли торкаєшся кактуса, но ти переходиш у режим пригод, коли перебуваєш у повній темряві. Твої речі. Блін, не видно за цими ачівками, у тебе з'являється механіка спраги. Твої речі залишаються після смерті. Думаю, ось це дуже хороший бонус буде. У нас тепер з'явилася ось така штука. Потрібно буде пити. Стоп, а чого я не можу? Чому я не можу поставити ось ці берези? Що за фігня? Знову ці ачівки мільйонні просто. Чому я не можу поставити березу? Що за фігня? Прям вообще. Я ж начебто нічого такого не вибирав. Знову вибір. Ти низькорослий, лоза вибухає, вівці не втрачають щось там. Ти переходиш у режим пригод. Ну оці режим пригод, це фігня повна. І мене трошечки розплющило. Трошечки так. Як кабана. Обмін з піглінами завжди дає ендер жемчуги, но кнопка інтерфейсу тремтять. Крадькома ти використовуєш ефект кісткового добрива під собою, но твій приціл зміщено. Мені здається, ну, я думаю, ось це буде краще серед гіршого. І приціл трошечки поїхав вправо. Так, хоп-хоп, ой-ой-ой, я знов провалився, та блін. Та блін, як тут керувати цим так? Ти отримуєш нескінченний бекон, но ти не можеш використовувати верстати. Освітлені свині рухаються швидше, но найближчі блоки листя стають кріперами. Ось це точно ні, це фігня повна, ось це берем і все, і все. Я ще й зараз помру просто. Та блін, як звідси вибратись? Я не можу нічого зробити абсолютно. Насправді все, що було до цього, це квіточки. Справжній ад почався після одного моменту. Хоп, ломаємо. І що тут? Кнопка. Фігня. О, вибір.
У тебе збільшена висота стрибка, но коли ти ставиш блок, витрачається вдвічі більше предметів. Усі предмети в твоєму інвентарі переплавляються кожні 10 секунд. Новий шейдер.
Ну, це виглядає доволі цікаво, якщо чесно. О, якийсь звук дивний. А, вони переплавились. Ось залізо. Ой, що це? Чого так темно?
Це точно шейдери оці? А то якась фігня, якщо чесно. Ніфіга це не шейдери. О, стало світліше. І так якось все якось так м'яко, дивно. Ну ладно. Ой. Ой, що це? І це не на монтажі, це в самому Minecraft. Телевізор. Прям телевізор якийсь. Це якась фігня, якщо чесно. Так, візьмемо блоки, щоб ми могли будуватись. Зачаровані блоки ще й. Ой. О, вернулось, все тепер нормально. Все повернулось. Так, будуємось, будуємось, Так, ти отримуєш мішечок, але коли ти ставиш блоки, втрачаєшся вдвічі більше предметів. Кількість кожного на максимум ти не можеш. Ось це, думаю, яка різниця на ту калітку? Ось це беремо та й все. Так, будуємось далі доверху. Хоп-хоп. Що за фігня? Я взагалі нічого не бачу. Та блін! Ех. Так, знову треба будуватись доверху. І знову все темно. Це просто фігня максимальна. Ой, а це що? Що з Minecraft? Це вже якісь хоррор-шейдери. Знову ці телевізори. Так, замість вибухів кріперів створюють квіти. Ну, твоя броня спадає, коли ти стрибаєш, вівці не втрачають шерсть при стрижці, но прозорість не підтримується ігровим движком. Ну ладно, оця прозорість. Нічого не зміниться. Світ став таким сірим. Ой, що це? Що це за бачення паука? Очі паука просто. Це прям 8D світ. Дуже зручно грати. Так, акуратно, акуратно. Знову все розмите. Так, що тут у нас є? Ти отримуєш лише скарби під час риболовлі, ти переходиш у режим пригод. Ну це фігня. Інструменти не втрачають міцності, у тебе більше немає. Думаю, що це буде класно. Яка різниця на ту анімацію? Ой, а що це за... Що це за така дискотека дивна, ось ці різнокольорові прапори? Це якісь не шейдери, а трошечки така наркоманія. Тепер все зелене взагалі. Ой, а що з Minecraft таке? Як рухатись? Куди керувати? Стоп, ще й очі трястись почали. Так, ти приручаєш тварин з першої спроби, но ти засліплений сонцем, або ти отримаєш додаткове серце, но чанк, на якому ти стоїш, видаляється. Ні, ну це, звісно, фігня якась. Ось це потрібно вибирати, а то чанк, якщо пропаде, буде не дуже круто. Ой. Трошечки темно, ну нічого. Ой-ой-ой, що це таке взагалі? Все якесь чорно-біле. І знову, що за фігня? Що з цим Minecraft таке? Як тут проходити? Знову вибір, так, пауки не можуть лазити на стіни, щоб атакувати тебе. Так, льодохід і лише негативний вибір. Ні, ну це фігня, давайте в Незер краще.
Так, і де я вообще? Якийсь нічого тут не незер. Класно. Класний незер, прям такий. Тут проблема невелика. Я знайшов ось цей портал, портал Енд до дракона, але тут чанк пропав. І мені здається, ми тепер Minecraft ніяк не пройдемо. Ну і фіг з ним, фіг з ним, фіг з ним. Ще ці шейдери постійно міняються. Все дуже-дуже не круто. А ще начебто, якщо я отак стану на блок, то він провалюється. Знову все якесь зелене. Та блін, що за фігня? Як тут грати? Боже, я нічого не розумію вже. Я взагалі нічого не розумію. Я провалююсь постійно. І як тут зробити вибір? Яка різниця? Беремо ідея. Я в Незер і я провалився ще й. Це капець, звісно, просто. Як тут виживати? Я взагалі нічого не бачу, я взагалі нічого не розумію. Удаліть Minecraft. Я не можу попасти навіть на кнопку, щоб відновитися. Постійно помираю. І ще в мене немає сердечок. Так, як звідси вийти? Так, все, все. І ще ось так, а то цей Minecraft мене вже дійсно трошечки, знаєте, заєб.